Ревіння двигунів, пилюка і галас. Тут асфальтують подвір'я, навколо якого розташовано кілька багатоповерхівок. Люди з подивом спостерігають за незвичною метушнею, а робітники тим часом перелопачують не одну тонну асфальту.
20 тонн вже перекидали.
Працюють тут кілька днів, а вже відновили чимало квадратних метрів твердого покриття. Попереду роботи ще більше, тому зараз не до розмов.
Багато поставили поребриків, борти встановлюємо, асфальт ложимо, вкладаємо асфальт. Так що роботи у нас дуже багато, і я вам не можу так на словах сказати, а показати можу.
Не до розмов і двірникам: підмітати рівненький асфальт – сама насолода.
Хорошо, лучше, як по-старому. Дуже хорошо, дуже довольні.
Одночасно на подвір'ї встановлюють дитячі майданчики, облаштовують всю прибудинкову територію. Під'їзди також набувають нового вигляду. Пофарбовані стіни, відремонтоване освітлення, реконструкція ліфтів – все це неабияк тішить мешканців. Дивитися на відновлені будинки приходять і сусіди.
Радует то, что и ремонт делается в подъезде, вот тут, там, ну, и асфальт делают. Тут уже ж можно и ногу поломать было. Такие ямы были, колдобины, что.
Звісно, виникає заздрощі. Ми теж таке хочемо, щоб коло нашого будинку таке саме було.
Буде і у них, запевняють посадовці. Просто це подвір'я на проспекті Академіка Заболотного одне із перших, де у життя втілюють нову програму столичної влади. Його обрали тому, що воно було у найбільш занедбаному стані, а проживає тут понад 7 тисяч людей. Щоб ремонти довше слугували людям, акцент роблять на якості.
Они делают качественно, нормально. Уровни выдержаны, смесь уплотнена, толщины выдержаны, все как положено. Бордюр новый, хорошо сделанный, то есть он будет стоять очень долго. И упор на качество — это сейчас самое главное.
Така ж повномасштабна реконструкція нині ведеться ще на 10 об'єктах Києва. Загалом же програма з благоустрою подвір'їв триватиме до 15 жовтня.
Перечень у нас 290 с чем-то дворов. Это основные дворы, которые требуют срочного капитального ремонта. И к этим дворам уже будут делаться все лестничные клетки, подъезды, входные группы, освещение дополнительное. То есть все, что связано с жилищно-коммунальным хозяйством во дворе.
На відновлення житлового будинку та прибудинкових територій виділили 500 мільйонів з державного бюджету. Їх планують освоїти у цьому році. Але програму, ініційовану головою КМДА, продовжать і наступного. Люди у це вірять, бо бачать, що слово і діло нинішньої влади працюють в унісон.
Вы же сами видите. Дела говорят за себя, не слова, а дела.
Світлана Жайворонок, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».